Легендарний бронеавтомобіль HMMWV, що розшифровується як High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, що переводиться як високошвидкісний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Хамві — це по-справжньому легендарна машина. Я думаю, що абсолютно кожен з вас принаймні щось про нього чув або щось про нього знає. І розумієте, в чому така проблема? Ну, по-перше, в тому, що я tankolog, а не бронеавтомобілолог, але мене дуже сильно попросили зробити відео про Хамві, точніше просили вже не перший день, і, власне, я це роблю. А по-друге, те, що машина настільки легендарна, що розказати про нього щось цікаве у мене навряд чи вийде, тому що, по-перше, сама машина досить проста, і якихось цікавих речей в ньому не так вже й багато, а якщо якісь нюанси є, то я їх навряд чи знаю, тому що я його ніколи не використовував, тому що все ж таки я <laughs> ніколи навіть не сидів у Хамві, вибачайте, але я бойовий диван, так, а не справжній військовий. Ну і сама машина все ж таки нічого такого себе видатного не представляє, саме з точки зору якогось конструктиву чи модифікації, це просто бронеавтомобіль. Тому давайте просто, по-перше, пробіжимося по його технічним характеристикам, щоб зрозуміти, що це таке з точки зору саме автомобіля. Ну, по-перше, це позашляховик, тобто це автомобіль може пересуватися всілякою пересічною місцевістю на досить високій швидкості з високим рівнем комфорту, що ж, власне, забезпечує нам таку можливість на Хамві. Ну, по-перше, це незалежна підвіска, так, тобто в нього всі чотири колеса незалежні, рівень кліренсу, точніше висота кліренсу в нього становить аж 410 мм, для порівняння в Луаза 280 мм кліренсу, і це вже вважається досить таким солідним рівнем, а тут 410. Само собою, що порівнювати Луаз і Хамві це досить дивно, але в Луазі я сидів і керував, тому я, щоб принаймні якийсь референс вам так провести, щоб ви просто розуміли, що Луаз вважається досить серйозним таким всюдиходом, так, і там 280 мм кліренсу, а тут 410, так, тобто самі розумієте, наскільки величезна прірва між ними. Потім, що приводить в рух цю величезну машину, ну, автівку, так, це V-подібний, точніше V8 дизельний двигун, який має об'єм за 6 літрів, але потужність нього не така вже й висока, в останніх модифікаціях всього-навсього 150 кінських сил, але цього достатньо, щоб розганяти фактично в деяких модифікаціях за 3 тонни ваги бронеавтомобіль до швидкості в 113 км на годину, звичайно, що по шосе, але, ну, самі погодьтеся, машина важить за 3 тонни, і все ж таки пхати таку тушу це досить важко. Сам же бронеавтомобіль може взяти на себе десь, ну, трішки більше однієї тонни корисного навантаження, але я думаю, що це все дуже сильно залежить від конкретної модифікації, тому це такі, знаєте, більш узагальнені цифри, тому що, знову ж таки, модифікацій Хамві дуже-дуже багато, але усереднена цифра, так, це 1 тонна корисного навантаження, і це насправді досить багато, якщо враховувати те, скільки сама автівка взагалом то важить. З елементів комфорту у автомобіля є, ну, крім того, що він броньований, так, тобто всі бронестекла, самі елементи кузову, вони також броньовані від всіляких уламків та стрілецької зброї, є також модифікації з посиленим бронюванням, так, До того ж, самі це бронескло в нього, воно винесено за межі самої автівки, тобто якщо воно буде розбите, воно буде висипатися назовні, а не всередину салону. Плюс саме ось це бронескло, воно не займає місця всередині самої автівки, що досить таке цікаве та розумне рішення. Ще цікаве є те, що в нього автоматична коробка передач, там гідро, значить, трансформатор звичайний, вона триступенева, принаймні це в базовій модифікації Хамві вона має 3 ступені, наче в більш сучасних вже 4, але зараз не хочу брехати, тому що пам'ятаю, що там є точно 3 в ранніх його модифікаціях. І це коробка, яка навіть до сих пір ставиться на цей Chevrolet Suburban, також здоровенна просто американська тачідла, яка жере як не в себе. Але він досить надійний. Тобто ця автоматична коробка, вона працює, вона катається, пхає цю величезну беброчку і ніяких проблем з ним не виникає. До речі, стосовно витрат палива, мінімальна ось ця мірка витрат палива починається від 17 літрів, якщо рухатись по шосе. Тобто старт від 17. А скільки вже він буде жерти, ну тут вже все залежить від умов експлуатації. Тобто по якій місцевості будете їхати, як ви будете сильно давити на педальку газу, який ще технічний стан самого транспортного засобу також дуже сильно впливає, тому що якщо двигун вже трішечки вбитий, і там є якісь свої ще нюанси, наприклад, там з колесами щось не так, і двигуну банально складно це все крутити. Знаю по собі, що це таке, коли трішечки срака по ходовій частині, наскільки становить складно двигуну це все крутити, і наскільки в нього збільшуються витрати пального. Тому те, що там пишуть, типу 17-23, я думаю, що це таке досить узагальні цифри, може бути набагато більше, тому що, знову ж таки, машина використовується не в якихось цивільних стабільних умовах, а використовується на поле бою, де, ну, ви не можете контролювати, як ви зараз будете використовувати цю автівку. І якщо ви хочете, <laughs> знову ж таки, виконати завдання і вижити, так як якось від посадки по всіляким ось цим, не знаю, пахоті та усім ось цим приколам їхати на величезній швидкості, ви будете тиснути на той тапок, будете так давати під сраку тому хамві, що вам буде, я думаю, абсолютно начхати, як там у нього підшипники, як там у нього всілякі привода будуть зношуватись, вам буде це просто начхати. Ви будете просто топити і валити на базу, щоб себе та хлопців витягнути. Тому, знову ж таки, дивитися на ось ці циферки — це абсолютно, ну таке, знаєте, не дуже розумне рішення. Стосовно модифікації, окрім звичайних типу пікап, медичні, там всілякі РЛС-ки, ось все таке, там є ще дуже, дуже цікаві модифікації з нелетальним озброєнням, є також модифікації з зенітними керованими ракетами, так, ось цей Avenger називається ось цей Хамві. Також є модифікація з протитанковим ракетним комплексом ТОУ. Це вже ближче до нас. Давайте вже тут більше поговоримо за сам протитанковий ракетний комплекс ТОУ. Ну, по-перше, він керується дротами, так, в нього є модифікації такі найбільш популярні та досить серйозні, це ТОУ-2 та TOW 2B, тобто один це тандемний, так, а другий це як боєприпас типу ударне ядро. Обидва досить потужні, обидва досить ефективні проти російських танків, проти більш старих радянських танків, тим паче працюють вони чудово, далекобійність з них нормальна. Тобто, знову ж таки, це дуже потужний, важкий протитанковий ракетний комплекс. І тут більш нічого і додати не можна. Загалом то Хамві це така сама просто база тачанка тільки для американської армії, як і в усіх інших адекватних арміях, яка використовується, ну, починаючи від того, щоб просто возити свою сраку, так, по бойовій частині, закінчуючи тим, що транспортувати протитанковий ракетний комплекс або протиповітряні ракетні зенітні ракети. Тобто машина просто універсальна тачанка, яка слугує для всього, але вона буде замінена, до речі, якимось новим бронеавтомобілем Oshkosh, і тому, на жаль, ось цей наш квадратний американський брателло піде на пенсію. Шкода, тому що мені особисто Хамві подобається набагато більше в візуальному плані за ось цей Oshkosh, але, знову ж таки, це моя особиста думка. Свої ж ви можете, як завжди, написати в коментарі. А у мене на цьому, я так думаю, все, тому що більше я не знаю, що можна взагалі додати про Хамві. Ось такий виходить досить короткий огляд. Якщо ви щось дізналися, щось нове або корисне, я дуже за вас радий, я вам кажу величезне дякую за перегляд. Якщо ви чогось не дізналися або вважаєте, що я щось забув додати у цьому відео, знову ж таки, для вас є коментарі, пишіть, критикуйте, пропонуйте. Я завжди відкритий до справедливо аргументованої критики і знаю, що мої відео не ідеальні, і я інколи, ну, м'яко кажучи, міг би зробити краще. Але вибачайте, виходимо з ситуації, яка зараз є банально, тому що світло вимикається, і в мене навіть зараз, якщо що, немає інтернету на момент запису цього відео, і як я буду його монтувати, Бог його знає. Тому якщо ви зараз це відео додивилися до кінця, знайте, якщо я його, ну, вже залив на YouTube, то швидше за все я його монтував за допомогою якихось просто, ну, супер таких танців з бубном, тому що, як же я тільки що казав, у мене інтернет домашній від Київстара відключили. Шкода, але Київстар обіцяв, що він потім появиться. Ну все, досить рекламувати Київстар. У мене на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Бережіть себе та Україну.